Без алкоголю та з блокпостами скликає протестну українську молодь «Бандерштат-2014». Місце прописки уже 8-го патріотичного музичного фестивалю незмінне – Волинь. Традиційною залишилася і ідея та формат, а основне гасло дійства знову зазнало змістових поправок. Замість українського опору тепер перезавантаження країни.
Після подій, що відбулися у 2013 році, початок 2014 року, всі зрозуміли, що Україні потрібна не просто зміна влади, зміна облич, а потрібно перезавантаження країни. Ну і про це ми будемо говорити. Фестиваль традиційно є націоналістичний, український, і всі елементи там, такі як патріотичний флешмоб, як спортивні змагання, літературна сцена, дитяче містечко, це все буде збережено.
Представники націоналістичних організацій, що підтримують фест, запевняють, розваг на патріотичній арені цьогоріч не бракуватиме. Це уже звичні літературна сцена, наметове містечко та спортивні забави. А от гутірковій програмі, яка триває більшу частину фестивальних днів, додали актуальної нині військової тематики.
Власне, в зв'язку з тією ситуацією, яка зараз у нас склалася в країні, вся тематика всіх наших гутірок буде спрямована, власне, на військової тематики, військового характеру. Крім того, очікується, що фестиваль відвідає керівництво організації, вище керівництво організації, яке є також вищим керівництвом добровольчого батальйону «Азов».
Не менш насиченим буде і спротив музичний. На великій сцені дійства своїми виступами гостей потішать близько трьох десятків гуртів.
Я не є військовий і зброї немає. Але я є музикант, і моя зброя – це пісня і слова. І нехай вона вколоть як списом ворогам, а нашим побратам дає можливість впевненості в майбутньому.
Ще одна новинка цьогорічного фесту – масштабний флешмоб. Його учасники гуртом писатимуть вітання президентові країни-окупанта. Стартує трьохденний ультранаціональний фестиваль 1 серпня в Луцькому парку імені Лесі Українки.